Сонячна подорож Вінницею як ліки для підняття настрою. Прогулянку містом на екскурсійному трамваї для дітей з інвалідністю організували у центрі реабілітації «Гармонія».
Дітки дуже класно сприймають, вони полюбляють кататися. Це для них дуже таке велике, велике свято, тому що на трамваї вони не можуть кататися кожного дня.
Курсуючи містом, малеча почула безліч цікавих історій про вінницькі трамваї. Саме такою була тема екскурсії. А також дітки самостійно спробували себе у ролі кондуктора. Компостували квиточки, яким вже не один десяток років. Емоції від побаченого та спілкування не приховують як малеча, так і батьки.
Діти спілкуються між собою, батьки спілкуються між собою, якісь нові знання, новий досвід. Ну, я вважаю, що це позитивно впливає на загальний розвиток діток наших.
Мама особливої донечки Інна Танасієнко розповідає, на відпочинок завжди бракує часу, але це не привід позбавляти себе позитивних емоцій.
Дуже подобається, тому що якби діти, якось у них емоції такі, і самих батьків теж, напевно, якісь такі емоції, тому що ми завжди якось немає в нас часу відвідувати щось таке, от кудись ходити. А тут, коли запрошують, це дуже приємно і дуже позитивні емоції.
Та малеча не лише подорожувала, а й спробувала себе у творчості на майстер-класі з малювання. І для цього їм навіть не довелося виходити з трамваю. Усе робили, як то кажуть, на колесах. Щоб юним художникам було комфортно творити свої шедеври, трамвай спеціально зупиняли.
І, власне, такий формат майстер-класу в трамваї – це незвично, це цікаво. Ми розфарбовуємо дерев'яні іграшки, і це для діток це додатковий навчальний процес.
Для діток з особливими потребами це не лише розвага, а й користь, розповідає соціальний педагог реабілітаційного центру Тетяна Тетер.
Це розвиває дрібну моторику, це розвиває таке естетичне бачення прекрасного. І ще кожний може розфарбувати, як йому заманеться. Це уявлення, фантазія і багато-багато цікавого.